Вітаю! Що таке пісок і чим він корисний для розвитку? Це універсальний матеріал, який допомагає розвинути безліч психічних процесів дитини і стимулювати її розвиток. А саме, це створення розвитку уваги, пам'яті, мислення, мовлення, тобто розглянемо кожен більш конкретно. Створення розвитку сенсорних навичок, тоді творчий розвиток і увага, сприйняття, моторний розвиток, мисленнєві процеси, соціальні навички, що є важливим теж, емоційний розвиток, тоді когнітивний розвиток і багато інших. Всі ці процеси вони запускають розвиток мовлення, розвиток комунікативних навичок, розвиток сприйняття, розвиток творчої особистості дитини з особливими освітніми потребами. Тому піскова терапія є важливим в розвитку дитини. Дякую за увагу. Підписуйтесь.